День захисника України полк Дніпро-один відзначив футбольною баталією. Полкові спортсмени зійшлися у боротьбі з ветеранами футбольного клуба «Дніпро». Битва проходила на новому стадіоні, який змогли побудувати завдяки зусиллям народного депутата України Максима Курячого. Чи залишилися спортсмени задоволені подарунком? Подробиці далі в сюжеті.
Незважаючи на холод та дрібний дощ, дві футбольні команди все ж зійшлись у баталії. Привід для змагання був. На честь Дня захисника України для військовослужбовців полку Дніпро-один побудували стадіон.
Маленький подарок сделали для наших бойцов, для того, чтобы они имели возможность провести, оказывать э, физические нагрузки. Конечно, хотелось пожелать им самое главное – мирного неба всем нам. Низкий поклон за тот подвиг, который несут наши ребята сегодня, защищая нашу страну от внешней агрессии, те, которые поддерживают стабильность, порядок и помогают установить мир в нашей стране. А если и будут баталии, то пускай они будут только футбольными на таких футбольных полях.
Стадіон покликаний не тільки тішити футболістів та їх вболівальників, а також допомагати в реабілітації бійців. Гра з м'ячем допоможе хлопцям швидше прийти до ладу. Так вважає президент Федерації футболу України Андрій Павелко.
С нашими друзьями, побратимами батальоном Днепр-один мы открыли спортивную площадку, в которой, на которой обязательно будет получать физическую нагрузку, физическую тренировку бойцы батальона Днепр-один. Но и э, важно, чтобы реабилитация и восстановление наших ребят, которые получили ранения, травмы, также имели возможность на современных, в современных условиях получать физическую нагрузку и получать должную реабилитацию для того, чтобы вернуться в строй.
На будівництві футбольного поля діло не завершиться. У планах депутатів побудувати для військовослужбовців спортивний зал і басейн. У підсумку всі спортивні споруди будуть складати єдиний реабілітаційний центр.
Маса позитивних емоцій. Дніпро один на належному рівні зіграв збірну України різних часів. Позитивно, символічно те, що захисники честі спортивної доблесті України зустрілись з захисниками територіальної цілісності взагалі держави Україна. Одні на футбольних полях захищали, інші на полях бойових. Але ви бачите, загальний результат. Емоцій просто море.
Аліна Цибульник, Олександр Височин. Новини дев'ятого каналу.